Школярі Чернеччинської громади Новомосковського району не вийшли на очне навчання через відсутність укриттів, розповідає місцевий житель Богдан Макеїчев. У нього троє дітей, найстарший – 13-річний Кирило. Він навчається у 8 класі. Хлопець каже, востаннє був у школі 3 роки тому.
Ну, з друзями бавимося, там бігаємо, там у нас є спортивний цей. Коли уроки кончаються, в футбол граємо. А на дистанційні сидимо, нічого не робимо. Сказали, записали, все.
Семирічний Афанасій також навчається в школі. Перейшов до 3 класу. Розповідає, в закладі був лише кілька разів.
Дуже хочу в школу. Там друзі мої, це можна подуратися, поігратися, в Лего поіграти.
Їхній батько Богдан Макеїчев розповідає, найбільше дітям не вистачає спілкування з однолітками.
Середній син так же само, він у нас більш такий гіперактивний, от йому взагалі не вистачає. І, ну, кружок у нас проводить вчитель фізкультури, періодично їх збирає, то їх тоді трудно забрати назад домой з футболу.
В Чернеччинській громаді загалом 4 ліцеї. В одному з них є підвальне приміщення, там провели ремонт і воно готове до використання. В інших школах сільрада планувала встановити модульні укриття. Згідно з тендером та договором, споруди цивільного захисту мали змонтувати ще 31 серпня. Втім, станом на 7 вересня жодного укриття на території громади немає, каже місцевий житель Микола Мучич. На них з бюджету виділили 6 мільйонів гривень. Люди написали звернення до ОВА і Офісу президента та зібрали близько 150 підписів, аби представники влади перевірили діяльність Чернеччинської сільради.
Вони виставляють місцеве самоврядування на Прозоро, виставляють доп. Договор в Прозоро 05.09.2023. Після цього була зустріч у обласній державній адміністрації з відповідними особами. Вони взяли це питання на контроль, тому що, саме розумієте, коли обманули всіх по вертикалі, то вже сьогодні приїхала техніка з утра, почала планувати, де площадки. Ну, що я хочу сказати, можемо це озвучити, що пішло тиск на директорів школ з погрозами.
Суспільне приїхало в одну із шкіл громад, однак директор відмовився коментувати. А начальниця відділу освіти Чернеччинської громади Інна Подопригора заборонила проводити фото-відеозйомку на території школи.
Ну, я не дозволяю фото-відеозйомку на території навчального закладу.
Загалом на відкриття шкіл чекають майже 350 учнів. За словами голови Чернеччинської ОТГ Наталії Сільман, укриття не встановили до 31 серпня через те, що завод з виготовлення укриттів не виконав свої зобов'язання в зазначені строки.
Додатковою угодою було продовжено термін виконання, термін виконання, значить, срок поставки з дня укладення договору до 15 вересня 2023 року. Послуги з транспортування, розвантаження, демонтажу, здійснення систем та за рахунок постачальника окремо не сплачується та включається до вартості товару. Все. Вчора о 18 годині приїхали працівники, які виконують монтаж, підготовку площадки і монтаж зараз по Гупалівському ліцею. До 15 вересня всі три заклади будуть забезпечені модульними укриттями.
За словами Наталії Сільман, решту коштів, виділених з бюджету, направлять на закупівлю шкільних автобусів. Зазначимо, за інформацією Новомосковської районної військової адміністрації, на голову Чернеччинської ОТГ відкрито 3 кримінальні провадження за фактом зловживання владою, привласнення та розтратою майна. Наталію Сільман кілька разів відстороняли від займаної посади. Ангеліна Машенцева, Олександр Шалдибін, Суспільне новини Дніпро.